Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування.
4 листопада, 24 рік. Листопада чи листопада, гадаю, нема ніякої різниці. На що ви робите наголос? На листя або на те, що вони падають. Так, тому як скажете, так і скажете. На мій погляд, нема різниці. Відкриваємо сайт cryptoviktor.com, розділ біткоін. Багато інформації. Перше, новини. Я вже їх додаю в Discord. Читайте, дивіться, свої додавайте. Гадаю, так буде більш цікаво, ніж я тут щось вам скажу за тиждень. Ну і головні новини – це вибори США. Поки вони завтра не виберуть собі президента, ну, будуть ще там підрахунки і так далі. Спокійного не буде. Я навіть прогноз на сьогодні не буду робити, бо дуже багато фінансів ставлять що на одну, що на іншу сторону. Особисто я за Камалу, звісно. Мене в коментах запитували, чому Камала, а не Трамп. Пам'ятаєте, Трамп і його команда блокувала допомогу Україні більше, ніж півроку. Казати можна що завгодно. По ділам його можна одразу розкусити. Він блокував допомогу і досі блокує. І Байден відносно пасивний у цьому. Тому Камала, вона каже, будемо підтримувати Україну до перемоги. От чому Камала. Індекс страху та жадібності. Один індикатор показує 50%, другий 70%. Є в нас ще один індикатор від сервісу BitBo. Хто не дивився, тут подивіться, який тут є цікавий індикатор залежності від добутих намайнених біткоїнів до тих, що ще залишились намайнити. Подивіться, відео було минулого тижня. Ну і тут індикатор 72. Ну і в верхній зоні. Скажімо так, у людей нема вже страху, все менше і менше його. Жадібність виграє. Технічно зараз в нейтральній зоні. Ну, ми подивимось зараз графіки, звісно. Як ризиковано купити? 50. В принципі, зелена зона. Практично все можна купувати за даними цього індикатору. Спочатку золото, потім біткоін. Давайте графік подивимось. Gold. 10-й місяць, дивіться, яка була потужна свічка зелена і яка поспіль. Цей місяць вже червоний показує місячний таймфрейм. Тижневий також показує на розвернення.
Не розвернення, можливо, корекцію. Якби немає індикаторів, які б показували, що вже розвернення. Поки що корекція, яка була, ну, багато разів, але подивіться, динаміка. Були потужні такі рухи з корекції, ще один потужний рух, а цей вже менше. Це, на мій погляд, ознака до того, що вже слабіє золото і менше сильний рух наверх і корекція. І на денному графіку, ну, так само ми можемо бачити, що уповільнюється цей рух зростання, сильні об'єми торгів, індикатор моментум вже розвернувся і має напрямок вниз, тому можна очікувати на зниження золота цього тижня. Коли воно остаточно, ми побачимо це на тижневому, а краще на місячному таймфреймі, сильні червоні свічки, то приходить час до біткоїну. Stock to Flow – це той індикатор, про який я казав про співвідношення майнингу. Радив би вам переходити на сам сервіс TradingView і тут дивитись думки інших людей. Їх дуже багато, я не хочу їх всіх повторювати. Довіряти в цьому ділі точно нікому не потрібно. Також можемо бачити багато думок в YouTube, в іксах. Ну а для поточних таких прогнозів, ну, наприклад, на сьогодні, ну, я особисто дивлюсь на 24 години зони ліквідації. Ну, де ліквідації максимальна оця жовта лінія на 68. Тут куча стоп-лосів. До речі, в денному розділі категорії біткоін я це пишу, тому активніше пишіть свої думки, буде зростання, не буде. Тобто я бачу на сьогодні похід до цієї зони 68. Збір тут якби, ну, він велика вірогідність. І тут також багато ліквідності, тобто тут багато стоп-лосів стоїть. Ну, візуально ви самі бачите, зверху не такий цікавий, як яка жовта зона тут. Тому можна припустити, що все ж таки курс сходить, він і має напрямок вниз, зараз сходить за збором цієї ліквідності. Ну і ще від цього сервісу CoinGlass важлива статистика, нам потрібно бачити в місячному таймфреймі, які були зміни. Можемо їх порівнювати з минулим роком. Було, дивіться, вересень 3,9, цей рік було вже 7,9. Жовтень минулий був 28, а цей рік був тільки 10, але пам'ятаєте, як довго він був червоний. Тому я й з великою вірогідністю очікую тут також листопад зелений і грудень також. Подивимось. Це краще на графіки йдемо. Отже, на золоті ми бачимо можливе розвернення, тоді піде біткоін. Оці дві свічки, вересень, жовтень. Доволі нормальне розвернення. За Фібоначчі курс ішов наверх, потім сходив на нормальну корекцію, 50 і навіть заходив в зону 61, розвернувся і пішов наверх. Тому я гадаю, і свічка цього місяця буде зелена. Пам'ятаєте, який місяць поспіль ми дивимося за тим, що робиться в перший тиждень місяця. Це зараз перший тиждень місяця та ще й вибори. Багато виборів. Грузія, Молдова, завтра США. Тому вважаю нормальним зараз ще поки що червона свічка на місячному таймфреймі цього місяця. Що стосується тієї чашки з ручкою, фігура теханалізу, за якою ми, нагадаю, на висоту чашки може бути зростання, коли вона підніметься вверх, на верхнє місце вийде з ручки і дійде до верхнього місця чашки цієї. Що, дивіться, відбулося? Вихід з чашки був з походом вниз, все нормально, виходить. Тиждень зелений, хибний вихід, далі похід вниз і ще один похід на дозбирання. Потім потужний тиждень показує, що все ж таки вихід з ручки, все нормально. Наступний тиждень хибно показали, що курс повернеться до ручки. І тим самим побрили багато шортістів, які це очікували і думали, що можливо буде повернення на ото 63, 62. Далі бриють лонгістів, показують потужну фазу зростання, на 73 повертаємося приблизно. І курс повертається на місце. Гадаю, все ж таки жовтнева свічка буде зелена і закріпиться за цією лінією, це лінія верхнього місця чашки самої.
Дійде сюди, коли закріпиться тут, і далі вже рух. І отже, задумка цієї фігури, рух наверх на висоту чашки, це 130. Звісно, не може бути якогось прямого походу наверх, буде біткоін спочатку закріпиться на 73, 85 і далі вже, ну, так далі я не хочу зараз дивитись. Це не так важливо на сьогодні. Сьогодні, гадаю, ми розуміємо, що цей тиждень ніяких прогнозів я не можу давати і не хочу. Вибори пройдуть, будемо дивитись. Зараз ви зрозумієте, чому я це кажу. На денному графіку індикатор, який базується на зонах ліквідації, вийшов, пройшов цю червону зону, тобто зібрали цю активність, яка тут була, ну і повернувся вниз назад. Ви бачите, так, USA завтра стоїть. Ну, подивимось. Щоденно ми будемо в Діскорді там дивитись, як, що може тут змінюватись. Є лінія, є зона підтримки, яку видає цей індикатор, і я ставлю тут на 60. Тобто може бути, за даними цього індикатору, рух на 60. Індикатор моменту має рух вниз, тому я очікую цього тижня якийсь на 67 рух. Можливо, біткоін ще раз прогуляється по цій зоні, тільки після чого піде знову через неї. Тобто, ну, активність тут ще є. Вона доволі сильна. На денному, гадаю, моя думка вам зрозуміла. Я очікую на початку тижня зниження. На годинному графіку, що я для себе дивлюсь? В п'ятницю з обіду, коли входить Америка, формується діапазон вихідних. От він був сформований. Бачите, нижня зона була на розвернення. Ну, все якби в моєму розумінні логічно. Йшов собі курс день-два. А вчора почала не Америка, а зниження робила Азія, фіксувала Європа. Америка трошки підняла наверх. І зараз курс в зоні 69.
Але я все ж таки бачу, що курс сходить вниз до цієї зони підтримки support, бачите, на 67. Чому я так думаю, я знову вам показую. Курс на 68 і 67, можливо, зайде і забере оцю ліквідність. Гадаю, моя думка вам зрозуміла. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. В Discord постійно додаються люди, людей багато, але хотілося б більш активних ваших тут дій. Просто реакцію на якусь новину ставте. Все це тут дуже просто і зрозуміло. Як завжди, наш головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і крис. Незважаючи на посилення Північної Кореї, Україна переможе і розквітне в європейській родині. Моя особиста думка. Завтра будемо вітати Камалу, нового президента США. Ну а ми продовжимо вивчати криптовалютну тему, яка дуже цікава і перспективна. Дивіться відео, хто ще пропустив. Багато зараз цікавих дійсно відео було минулого тижня, позаминулого. Дивіться і додавайте собі корисних знань. З вами був Віктор. До зустрічі.